25 жовтня 2015 року в Україні відбулися вибори депутатів місцевих рад та сільських, селищних, міських голів. Строки, зазначені законом України про місцеві вибори, районною виборчою комісією з урахуванням пропозицій політичних партій було утворено Костопільську міську виборчу комісію Костопільського району Рівненської області. Згідно з протоколами дільничних виборчих комісій про підсумки голосування і результатів виборів обрано 34 депутата Костопільської міської ради нинішнього скликання. На сьогоднішнє пленарне засідання першої сесії восьмого скликання прибуло 32 депутати.
32 депутати.
Список є? Список є, додається. На сесію запрошені міський голова, заступники міського голови, керуючі справами виконкому, члени Костопільської міської виборчої комісії Костопільського району Рівненської області, представники засобів масової інформації, керівники політичних партій, громадяни міста, що виявили бажання бути присутні на сьогоднішній сесії. Чи будуть у депутатів зауваження щодо участі вище визначених категорій запрошених осіб у роботі сесії?
Не буде.
Немає?
Немає.
Шановні депутати, першу сесію Костопільської міської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Шановні присутні, на сесії я хочу ознайомити з постановою Костопільської міської виборчої комісії Костопільського району Рівненської області номер 35 від 30 жовтня 2015 року про визнання Костопільського міського голови обраним. На підставі протоколу засідання Костопільської міської виборчої комісії Костопільського району Рівненської області від 30 жовтня 2015 року, у відповідності до вимог частини 4 статті 85 Закону України від 14.07.2015 року номер 595/9 про місцеві вибори Костопільська міська виборча комісія Костопільського району Рівненської області постановляє визнати Денисюка Євгенія Олексійовича обраним Костопільським міським головою за підписом голови Костопільської міської виборчої комісії Костопільського району Рівненської області.
Переходимо до другого питання порядку денного – прийняття присяги міським головою. Для прийняття Присяги. Слово надається голові Костопільської міської ради Денисюку Євгенію Олексійовичу.
Спасибі вам. Присяга Костопільського міського голови. Я, Денисюк Євгеній Олексійович, волею територіальної громади міста Костополя, обраний міським головою. Вступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність територіальній громаді, зобов'язуюсь дотримуватись Конституції, законів України, статуту міста Костопіль, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина і урочисто обіцяю вірно служити територіальній громаді міста, чесно і віддано працювати на благо та процвітання Костополя, відновлювати авторитет міста в державі та за її межами. Спасибі.
Я хочу вручити посвідчення, привітати нашого голову. Листопада 2015 року Костопільської міської виборчої комісії Костопільського району Рівненської області про результати виборів депутатів Костопільської міської ради. На підставі протоколу засідання Костопільської міської виборчої комісії Костопільського району Рівненської області від 3 листопада 2015 року, у відповідності до вимог статті 86 Закону України від 14 липня 2015 року за номером 595/8 про місцеві вибори Костопільська міська виборча комісія Костопільського району Рівненської області постановляє визнати обраним депутатами Костопільської міської ради Артюх Ігоря Сергійовича. Безлоха Леоніда В'ячеславовича. Віньковського Руслана Валерійовича. Войцеховського Ігоря Володимировича. Гринича Ярослава Миколайовича. Домінікін Павла Павловича. Ярмаченка Дмитра Васильовича. Касянчука Сергія Дмитровича. Козачок Людмилу Василівну. Коренчука Андрія Арнольдовича. Кошелєва Віталія Ігоровича. Кулика Ігоря Ярославовича. Кушика Валерія Олексійовича. Лазарчук Аллу Володимирівну. Литвина Анатолія Степановича. Литвина Володимира Васильовича.
Литвина Анатолія Анатолійовича. Лукашевича Андрія Михайловича. Максимова Олександра Івановича. Матвійчук Аллу Григорівну. Мельника Андрія Миколайовича. Мищука Ігоря Ярославовича. Павловську Надію Ярославівну. Садикіна Олександра Федоровича. Самчука Михайла Миколайовича. Семишука Ігоря Лаврентійовича. Ткачука Андрія Володимировича. Толочика Андрія Євстафійовича. Філімонюка Андрія Андрійовича. Філінюка Володимира Миколайовича. Харченка Юрія Васильовича. Чувашова Володимира Вікторовича. Юхневича Павла Володимировича. І 34-й депутат Ярмольчук Інна Миколаївна. Шановні депутати, дозвольте мені від імені нашої міської виборчої комісії привітати вас з обранням, побажати міцного здоров'я, плідної праці і вручити вам посвідчення депутата Костопільської міської ради. Онищук Ігор Ярославович. Будь ласка, отримайте посвідчення. Самчук Михайло Миколайович. Так. Домінікін Павло Павлович. Юхневич Павло Володимирович. Юхневич. Кошелєв Віталій Ігорович.
Єрмаченко Дмитро Васильович. Ткачук Андрій Володимирович. Павловська Надія Ярославівна. Вітаю, депутат. Артюх Ігор Сергійович, депутат Костопільської міської ради. Михайло Сергій Іванович, вітаю. Харченко Юрій Васильович. Литвин Анатолій Степанович. Максимов Олександр Іванович. Депутат Костопільської міської ради.
Ви на вибори просили.
Грибич Ярослав Миколайович. Литвин Анатолій Анатолійович. Чувашов Володимир Вікторович. Матвійчук Алла Григорівна. Садикін Олександр Федорович. Ярмольчук Інна Миколаївна. Войцехович Ігор Володимирович. Кулик Ігор Ярославович. Філінюк Володимир Миколайович. Мені приємно знову Семещук Ігор Лаврентійович. Депутат Костопільської міської ради. Я вас вітаю з обранням, плідної вам праці. Козачок Людмила Василівна. Філімонюк Андрій Андрійович. Лазарчук Алла Володимирівна. Вітаю, Марія Володимирівна. Кушик Валерій Олексійович. Литвин Володимир Васильович. Мельник Андрій Миколайович. Біньковський Руслан Валерійович. Коренчук Андрій Арнольдович. Толочик Андрій Євстафійович. Всього самого кращого, щоб ви приносили користь нашій громаді. Безбах Леонід В'ячеславович. Перший депутат Костопільської міської ради. Я вас вітаю.
Що ми всі будемо працювати на наше місто, на нашого пересічного мешканця, щоб жилося ліпше, щоб працювати було ліпше і заробляти достойну заробітну плату. Шановні депутати, на сьогодні роботу першого пленарного засідання Костопільської міської ради сьомого скликання пропоную завершити. Пленарне засідання міської ради не закривати, зробити перерву з тим, щоб узгодити посади керівних органів ради, склад постійних комісій, склад фракцій міської ради і на другу частину пленарного засідання винести ці питання.